Повноцінно прожити життя і не допустити багатьох помилок ми можемо тільки коли рухаємося з Богом по життю. Бог – це є істина, це є Слово Боже, це є Ісус Христос. Ісус є хліб життя, як в молитві «Отче наш, хліб насущний дай нам на кожен день». Це говориться не про буханку хліба, це говориться про духовний хліб. Хліб життя – це є Ісус Христос, це є Слово Боже, яким створений весь цей світ. І коли ми пізнаємо Бога через Його Слово, коли закони Божі вони прописуються в нашому серці, в нашому розумі, тоді ми можемо повноцінно проживати життя, тому що ми будемо розуміти, хто ми, звідки, яке наше призначення, як нам правильно вчиняти, щоб мати благословіння, як нам очищатися через Слово Боже, щоб насправді бути щасливими, благословенними людьми. І це можливо дійсно тільки з Господом. Тому нам необхідно кожного дня пізнавати Бога через Його Слово, щоб народитися духовно, щоб зростати духовно в пізнанні Бога, щоб зростати в любові, щоб зростати в тому, щоб очищати свої душі, свої серця, щоб бути в правильній позиції перед Богом. І тоді ми маємо надію на вічне життя. А фокус на цьому матеріальному земному, воно приведе до смерті.